Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. В цьому відео я хочу переробити або зробити з нуля декор своїми руками до Великодня. Власне, я це вже зробила, але тепер хочу показати вам, як я це робила, тому що, можливо, ви захочете щось повторити, можливо, надихнетесь на якісь свої нові ідеї декору до Великодня. Я, власне, для цього і знімаю свої відео, тому сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Якщо так, то, до речі, не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку, написати коментар і підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. А тепер давайте починати. Для першої переробки, це я хочу переробити ось цей віночок, нам знадобляться ось ці гілочки, але я дуже хочу, щоб вони були інших кольорів, бо цей для мене цього року надто яскравий, мені не подобається, що він блискучий. От одну я вже перефарбувала, спершу в білий, а потім фарбувала в такий смарагдовий. І так і хочу зробити з іншими, тільки ще буде ніжно-рожевий, <laughs> також перефарбую, і, можливо, жовтий. Кольори для віночка, і тому хочу перефарбувати спершу в білий, і лозу перефарбувати в біле ось цією спрей-фарбою, але вона дуже смердюча, вона дуже неприємно пахне, прям токсично неприємно, тому я зараз зачиняю двері в усі кімнати. В цій кімнаті перефарбовую, застелила пергаментним папером, щоб не вимазати ні стіл, ні скатертину. І ми підемо просто з дому, <laughs> ми підемо гуляти, почитаємо книжку на набережній, доки це все не вивітриться, а потім повернемось додому. Все, зараз по черзі буду перефарбовувати ось ці гілочки і розкладати, а потім вінок. О, тепер можна струснути. Так, от хочу показати, фарба ця роз'їдає верхнє покриття, хоча в минулому це відбувалось не так сильно і тільки в одній штучці таке відбулось, а тут прямо всюди. Не знаю, може зараз спробувати просто одразу фарбувати тією фарбою, яка треба, бо щось ця акрилова зовсім не дуже. Я зараз ось так просто пальцем спробую.
Ну, воно зафарбовує і достатньо нормально. Тому зараз пофарбуємо ось цю лозу в білий, бо ну, її точно спрей-фарбою потрібно. І тоді продовжимо робити віночок, як вона підсохне. Бо ну, фарбує нормально фарба і без цієї термоядерної, я не знаю, що з нею таке. Але вона прям он, пороз'їдала всі гілочки. Так, нехай підсихає, бо тут навіть важко говорити. А ми з вами в наступному кадрі будемо дофарбовувати ось ці усі от гілочки. Але, на жаль, ці я попсувала. З першим такого і зовсім не було. З одним було таке, що е, попсувала я. Інші плюс-мінус нормально, а тут, ну от взагалі ця фарба його <laughs> просто роз'їла. Не знаю, коротше, що це таке, але от скільки цих гілочок пофарбувала повністю? Чотири. Ну, от чотири просто зіпсувала. Майте на увазі, що такого з цими пенопластовими гілочками не робіть. Ця фарба їх роз'їдає, ну нічого. Більше додам колосків, натуральніше буде виглядати віночок, котиків ще додам. Мені здається, що найкомфортніше мені буде просто пальцями, якщо чесно. Що цей спонжик і купу фарби забирає. Воно, в принципі, реально навіть на рожевий нормально фарбується, тому зараз скільки в мене тут штучок лишилось? П'ять. От всього сім. Пофарбую і ще, може, дві штучки жовтих. Жовтого мені також хочеться цього року в великодньому декорі. Так, можливо, зараз уже світло трошечки не дуже гарне, але далі буде краще. Просто вечір вже, і ми чекали на набережній, доки цей вінок випахтиться.
Доброго ранку. У нас ранок наступного дня. У мене тут ось ці гілочки, які я фарбувала. Ось вийшло, в результаті я вирішила зробити три жовтих і чотири ось таких смарагдових. Так, е, яйця. Не знаю, чи буду їх використовувати, але вирішила собі підготувати. Ножиці, вологі серветки, які б мені знадобились вчора, бо я побачила, наскільки у мене пальці були в фарбі. Віночок, звісно, який ми фарбували. Е, ось ці от колоски і верба, котики точніше. Котики, які я купувала десь тиждень тому, вони почали дуже сильно осипатись майже одразу. Тому три дні тому я їх вирішила е, збризнути лаком, так щедро для волосся звичайним лаком. І тепер вони от тримаються і не відпадають. От їх, можливо, також буду використовувати в віночок і в інші свої поробки. Отже, я сюди спершу повсовую ці гілочки. До речі, дуже прикро, що зіпсувала ті, тому що можна було ось так перефарбувати також, і їх би було набагато більше. Коротше, спершу розподіляю ось ці гілочки, а потім буду вставляти вербу і е, колоски ось ці, і всі інші, в принципі, більш дрібні елементи. Ну, якби більше було цих гілочок, то бачу вже, що був би віночок пишніший, але нічого, мені подобається, в принципі, як навіть ось ця лоза така сірувата, бо білою повністю вона не вийшла, бо я не хотіла прям заливати ось цим термоядерним спреєм. Мені подобається, як ось ця сірувата лоза, вона виглядає. Минулого року я також робила віночок такий, але з рожевих гілочок, коли вони були ще оригінально рожевими. І теж мені подобався він. І вішати я буду, скоріш за все, його в те ж саме місце. Не хочу робити, до речі, через один, типу смарагдовий жовтий, смарагдовий жовтий. Хочу якоїсь асиметрії віночку більше додати, клеїти тут я нічого не буду, тому що цього не потребує ситуація минулого року. Ну, я майже в усі віночки нічого не клею, просто ось так їх вставляю, ці гілочки, і все прекрасно виходить. Так як я обрала ось це лицьовою стороною, то так сюди все і вставляю, щоб сюди все воно дивилося. Ось так. Віночок також вже старенький, на промі колись замовляла давно.
О, супер. Ну, мені, в принципі, вже подобається, якщо чесно, як виходить. І якщо пододавати сюди ось таких елементів, типу колосків, то він буде добре поєднуватись з ось цим всім декором, що у мене тут буде. Бо тут на віночку будуть присутні колоски, котики і не тільки, тому якраз добре буде так. Набираю сюди колосків, мені зручніше буде по цей бік, і буду зараз якось їх також розподіляти. Ось це я залишаю собі, тому що за допомогою ось цих паличок я буду вставляти яйця сюди, тому що не хочу клеїти, бо тоді пенопласт, ну, точно втратить форму з одного боку, з того боку, що я буду клеїти. А коли насаджуєш на таку паличку і вставляєш, то з ним все нормально. Я і минулого року так робила, тому ці палички не викидаю, а залишаю собі. Зачіплю, доки роблю це, щоб не прискорювати, соціальну тему таку. Не все ж про декор та про декор. Ситуація на набережній. Ми сидимо, вже збираємося йти. Пані, яка гуляла з дітками, ну, доволі таки приємна ще, сказала там діткам, що качок хлібом не можна годувати. Вони прочитали цю табличку, все таке. І тут вони збираються йти, і вона своїй дитинці каже: тебе тато такого в машину хіба на капоті пустить, треба обтрусити ніжки. Бере, ставить дитинку на шезлонг, ось цей, що дерев'яні шезлонги, типу такого типу лавки, зігнуті, щоб можна було зручніше сісти. Ми сиділи на одному такому, і вона ставить дитинку на інший, двох діток. І просто починає е, казати їм: тупцяйте, тупцяйте, щоб об цю лавку обтрусити ніжки з піску. Звісно, що зима, дітки взуті, ось цей весь пісочок починає труситись на шезлонг цей. Я такого дуже не люблю. Я дуже не люблю, коли діток ставлять в метро ногами на ось ці крісла, щоб дитинка типу дивилася. Я розумію, що дитинці хочеться подивитися в вікно, як там метро їде, але тоді тримайте їх на руках, ну, тому що потім туди заходить людина, одягом сідає, і одяг в неї мажеться. Ну, це ж, по-моєму, якісь дуже доступні суспільні правила, але ні. Ця жінка вчить своїх діток, що треба облавку, на якій люди сідають своїми дубцями, своїм одягом. Треба обтрушувати об неї ноги, ставати ногами і обтрушувати ноги. Я їй роблю коректно зауваження, кажу, я перепрошую, але це ж не для того лавка, ну є ж краще місце тут всюди, щоб обтрусити діткам ніжки. Це ж не для того лавка вигадана, і люди потім сідають туди. І вона мені починає сперечати зі мною, доводити, що от, якщо люди туди сідають в білому одязі, то треба носити підстилку, це пісок, і він зараз обтруситься звідти. Ну, коротше, вона зі мною починає сперечатись. Ця суперечка ні до чого не призводить, бо я їй доводжу, що лавки не для того, і так робити не можна навіть діткам, і дитячі ноги об лавки обтрушувати не варто.
А вона мені доводить зворотнє. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, тому що я вважаю, що ну, навіть якщо це дітки, це недопустимо так робити, бо люди потім там сідають. Це суспільне місце, ну тобто в свою машину жінка не хоче і чоловік не хочуть, щоб дітки несли пісок, а там, де люди сідають, то класно. І ще вона сказала таку фразу, типу, я би прийшла і хтось просто обтрусить цей пісок, обтрусить цей пісок перед тим, як сісти. Тобто навіть не вона після своїх дітей, яких вона там змусила обтрушувати ноги об цю лавку, де люди сідають. Ну, прям, де люди сідають. Це не те, що оббить об лавку, об якийсь її кутик нижній. Це прям от в те місце, де люди сідають. Про це мови не йшлося, що я зараз обтрушу чи щось таке. Просто вона, типу, там посперечалась зі мною, єхидно сказала мені гарного вечора, і, і все, і пішла. Ну, я не знаю, це якось виправить. Може, наступного разу ця жінка, боячись зауваження, ну, і конфлікту так не буде робити. Але якщо маєте бажання, то напишіть свою думку в коментарях. Але якщо ви на боці тих людей, які вважають, що дітям можна все <laughs> робити, то я з вами точно не погоджусь. Ну, вірніше, дітям то можна все, але претензії у мене до їх батьків.
Ну, мені дуже, якщо чесно, подобається. Вирішила не додавати ні котиків, бо не підійшли вони мені просто сюди, от не здалося це гарним, тому вирішила не додавати. І також рожеві яйця хоч підготувала, але спробувала, і якось вони мені сюди додають дитячості, а ось так, ну, дуже подобається, якщо чесно. Прям кращий результат, ніж я розраховувала. Можливо, він не такий шикарний, цей віночок, як там в Епіцентрі був, але він точно дуже гарний і такий більш стриманий, напевне, ніж той, на який я орієнтувалась, але не менш гарний. От. Стрічку, не знаю, можливо, буду рожеву робити, а можливо і біленьку, ну, на неї вішати, але це вже визначу в наступному відео, коли буду, власне, розвішувати цей весь декор по квартирі. Тепер давайте зробимо довгеньку таку композицію просто з сухоцвітів, дерев'яних яєць і, знову ж таки, колосків. Я її хочу ставити на тумбу для телевізора, ви ж таку можете зробити і поставити куди вам хочеться. Мені головне, щоб вона була ось така продовгувата, тому що трішки набридли мені вже звичні мої там яйця на ось цій дерев'яній підставці. Я їх цього року хочу перемістити, напевно, на кухню, а сюди зробити ось таку композицію. У мене є такі дві коробочки давно вже. Перше, це я хочу зараз їх скріпити між собою. Вони трішки не однакові за розміром, але ідеально ось так стають одна в одну, і мені здається, що це навіть може оригінальніше виглядати і виглядатиме гарно. Тому зараз буду це скріплювати. Е, уже підготувала гарячий клей і ось такий от папір також склеїла між собою, і от зараз ним буду скріплювати е, в основі ці дві коробочки. І ось тут також трішки підклею, але боюсь, що цього буде недостатньо, того що я отут підклею по стиках. Тому хочу ще склеїти ось таким папером, його потім взагалі не буде видно. І далі я просто хочу пофарбувати в білий колір її, тому що мені здається, що простувато буде виглядати, якщо в такому кольорі вона і буде, як вона є. І плюс на сірому білий дуже гарно виглядає. Я спершу трішки пофарбую з середини.
щоб її особливо не рухати. А потім, коли гарячий клей більш застигне, то і зовні також її ось так пофарбую. Не знаю, можливо, зараз ще використовуватиму тут термоядерну суміш для того, щоб пофарбувати. Напевно, зараз так і зроблю, бо бачу, що не дуже воно фарбується. І потім просто відкрию вікно і піду звідси на деякий час, доки воно не висохне. Я тут вже підготувала все, це трішки підсохло, і я буду наповнювати композицію різними сухоцвітами. І сподіваюся, що цього разу вербою. Напевно, трішечки сюди також розподілю цього наповнювача. Уже туди поклала флористичну губку, розрізала її, поклала, не мочила, тому що у мене тут сухоцвіти і цього не потрібно. Плюс дерево розмокне, якщо я це зроблю. Тому такого я не робила, а просто постелила туди флористичну губку, ще кладу ось такий от наповнювач. І зараз також буду втикати сюди крашенки декоративні, класти дерев'яні також буду і втикати сухоцвіти. Припинила камера на деякий час записувати, але я сюди додаю ось так яйця ще дерев'яні і обов'язково, обов'язково гіпсофілу. Вона сюди прям, ну, наскільки пасує, що важко передати. Дуже гарно виглядає. І ось половинку я вже заповнила і зараз буду заповнювати іншу частинку. Колосків зовсім трішки, вербу також спробувала, але щось вона мені і тут не подобається. Вербу буду прикрашати просто, виходить, яйцями, які купила в ейч енд ем Home, думаю.
Гіпсофіла дуже сильно додає такої ніжності. Ну, мені прям дуже подобається. Без зайвих затрат. Фактично все в мене, окрім гіпсофіли, для цього було вдома. Тому супер. Я результатом дуже задоволена. Така проста, легенька весняна композиція. Без якогось перебору, не яскрава. Я цього і хотіла, бо кольори тут будуть в інших місцях. Отут, до речі, деякі вже попідсихали, бо це через декілька днів я знімаю. І отак вона виглядатиме, коли підсохне гіпсофілка. Але її завжди можна поміняти, якщо це вас буде бентежить. Наступна композиція – це навіть не хендмейд, це просто композиції, дві штучки, парні, вони для мене мають бути, як завжди в цих ліхтариках, бо обожнюю я їх. Думала вже ставити на ту тумбу інші ліхтарики цього сезону, але люблю я їх, придумала в них композицію собі в голові і тому дуже хочу зробити. Зроблю в цьому відео по тій причині, що все одно завтра чи післязавтра я їх робитиму, тому це теж такий свого роду хендмейд, просто трішки простіший. І так тут багато дорожчих елементів, ніж в інших двох композиціях були, наприклад, ось ці всі статуеточки. Вони, звісно, що будуть дорожчими. Також у мене тут дерев'яні яйця от. І мох, <laughs> про який я казала. Зараз будемо це просто розміщати все тут та й все. Великого зайця я ставлю великий підсвічник, маленького зайчика підсвічничок сюди і на нього ось це яйце гарнюще ставлю. І зараз буду просто заповнювати тут трішки мохом і яйцями. От і вся, власне, композиція, але мені здається, що виглядатиме гарно, і ще подивитись, як виглядатиме в декорі наступному. Сюди я вирішила, що ті яйця завеликі, і отак буде от ідеально. Ну, мені подобається дуже, що вийшло, трішки віддзеркалюють ці ліхтарики. Але от щось таке. Ось такі поробки вийшли в нас в цьому відео. На цьому я вам казатиму до побачення. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо перемога буде за нами тільки якщо ми будемо разом і будемо їм допомагати, якщо ми ще не в них. Дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!